I be smoking on that motherfucker voodoo.
Вітаю, друзі! На зв'язку тренер Радислав, проект єФізика. Сьогодні поговоримо про фізичні величини та їх вимірювання. Це тема в рамках курсу з фізики за сьомий клас і відео записане в тому числі для підтримки учнів міжнародної школи Ukrainian Global School. Привіт, сьомий клас! Отже, сьогодні ми дізнаємося, в чому вимірюються фізичні величини, як їх перетворювати і взагалі як проходить у нас вимірювання. Першим ділом пригадаємо, що таке фізична величина. Згідно з означенням, фізична величина – це кількісна міра певної властивості тіла або явища, яка може набувати конкретного числового значення. Кількісна міра, тобто ми кількісно виражаємо за допомогою числа певної властивості тіла, тобто ми беремо якусь конкретну характеристику нашого об'єкта, це можуть бути розміри, маса, об'єм чи щось інше, там швидкість і тому подібне. І виражаємо його через конкретне числове значення, тобто через число. А для того, щоб можна було фізично, за допомогою фізичної величини якось позначати якісь властивості тіл, нам першим ділом потрібно зробити позначення цієї фізичної величини. Позначень у фізиці є багатенько, з деякими із них познайомимося. Для того, щоб відобразити якось лінійні розміри, ми використовуємо позначення маленькою літерою L від англійського length, ну і, в принципі, походження цих букв є з правої сторони в табличці. Для того, щоб відобразити площу, прописуємо S, об'єм велика літера V, температура T велике, ну або T маленьке, маса відображається як M маленьке, час T маленьке і швидкість V маленьке. Як нам після того, як ми записали по буквам нашу фізичну величину, як її далі записувати? Після того, як ми записали букву, ми записуємо дорівнює, далі вказуємо конкретне числове значення, яке у нас отрималося в ході вимірювання, і далі указуємо одиниці вимірювання. А як же ж все-таки вимірювати фізичні величини, як їх задавати? А чому, наприклад, фізики зазвичай не вимірюють шлях кроками? Ми проведемо з вами невеликий дослід, обговоримо тут. Справа в тому, якщо ми хочемо, наприклад, якусь довжину відобразити за допомогою кроків, то та кількість кроків, яка вийшла у нас, не обов'язково означає, що вийде ще в когось. Так, якщо у когось там ноги коротші, ніж у мене, то, звісно, те, що у мене вийшло десять кроків, у когось там вийде дванадцять кроків, чи там більше, чи в кого ноги довші, буде більша кількість кроків. Тобто, для того, щоб ми всі розуміли однаково одну й ту саму довжину, одну й ту саму фізичну величину, нам потрібна а, якась стандарт, стандартизована одиниця, за допомогою якої ми всі будемо розуміти, що оця довжина має таку-то кількість е, одиничних відрізків чи таку-то відповідну довжину, і ми змогли за допомогою якогось інструмента зробити, ну, тобто повторити цю саму довжину, наприклад, за допомогою рулетки. А, так от, для того, щоб робити е, вимірювання однаковими, у нас присутня система інтернаціональна, яка називається система вимірювань СІ – International System of Units. Про неї зараз поговоримо, але перед цим давайте просто якби придумаємо собі одиницю вимірювання, за допомогою якої ми можемо щось виміряти. Наприклад, от у мене робочий стіл, я, наприклад, робочий стіл, ну не знаю, ручкою від графічного планшету можу поміряти. Тобто у мене ручка таку має довжину, я не знаю, скільки це в сантиметрах, і припустимо, що я навіть сантиметри не знаю, що це таке. Я беру цю ручку і ручкою міряю довжину свого стола і кажу, там вісім ручок у мене вийшло. Ну, якщо, ну це я розумію, вісім ручок, от вона в мене є в наявності. А для вас це абсолютно нічого не значить. Ну, типу, вісім ручок, що це таке, не зрозуміло, так? Тому й були придумані ось ці стандартизовані одиниці вимірювання. Давайте з ними познайомимось. Для того, щоб е, робити вимірювання якихось лінійних розмірів, використовується метр. Для часу це секунди, для маси це кілограми. Температура у нас вимірюється в кельвінах, сила струму в амперах, кількість речовини в моль і сила світла в канделах. Зверніть увагу, що ці фізичні величини являються первісними, вони являються основними. За допомогою них можна робити виміри інших фізичних величин. Наприклад, за допомогою лінійних розмірів можна робити вимірювання фізичної величини такої як площа. Помноживши, ну якщо це у нас плоска поверхня, ширину на довжину, отримали метри квадратні. Або можна знаходити, наприклад, швидкість. Метри поділили на секунди, отримали швидкість. Тобто у нас є основні величини, а є величини похідні, ну тобто вторинні величини. З іншої сторони, якщо раптом те, що ми вимірюємо, воно якби вже просто незручно в метрах його вимірювати, це, наприклад, коли у нас дуже маленькі розміри якогось тіла, або там занадто великі якісь розміри, там, не знаю, відстань від Києва до Львова потрібно порахувати, то зрозуміло, що в метрах це не дуже зручно, краще в кілометрах, так? Але як потім це розраховувати? Як, наприклад, якщо от у нас є якась територія, одна частина якої у нас іде в метрах, а інша частина йде в кілометрах. Наприклад, там одна ціла дві десятих кілометра, а ширина, наприклад, шістсот метрів. Нам що виходить? Треба метри множити на кілометри? Для того, щоб уникнути таких незрозумілих ситуацій, нам потрібно ось ці більші величини, які не відповідають основним величинам системи СІ, просто їх переводити. Як переводити? Для цього є кратні одиниці. Зверніть увагу на табличку. В цій табличці є префікси, які відображають множники, які знаходяться з правої сторони, які в свою чергу дозволяють робити переведення тих наших більших або менших величин в порівнянні з основними величинами системи СІ в якраз ось ці основні величини. Давайте розглянемо з вами ось цей приклад і навчимося робити ці вимірювання. Мої попередні розрахунки, я їх поки що приберу.
І так, давайте спробуємо подати в метрах такі значення, як сто сорок п'ять міліметрів. Варіант А – сто сорок п'ять міліметрів. Для того, щоб нам перейти із міліметрів в метри, нам потрібно подивитися, а який множник використовується. Це може бути множник отакий, або з правої сторони записаний як десять у мінус третій, це одне й те саме по суті. Так? Тобто це просто в десятковому вираженні, а це вираження в степені з цілим від'ємним показником. Насправді можна використовувати трішки інші позначення, наприклад, такі як ось тут в презентації. Так? Мілі – це, як бачите, ось одна тисячна. Тобто, якщо все ж таки використовувати наші позначення як множники, ми можемо наше число, тобто сто сорок п'ять, помножити на дріб одна тисячна. Ну, множення на дріб одна тисячна – це насправді просто ділення на тисячу, тому ми так і можемо тут зробити. Тобто сто сорок п'ять міліметрів дорівнює сто сорок п'ять поділити на тисячу. І отримаємо, давайте подивимось, одиничне кругле число, тут три нулі, значить нам три розряди потрібно звідси. З правої сторони, починаючи, де у нас кома, а кома у нас за замовчуванням тут, бо ціле число, перенести вліво. Отже, у нас вийде нуль, бо тут же ж у нас кома, а перед комою нічого немає, значить просто буде нуль. нуль, сто сорок п'ять метра. Тобто виходить, що сто сорок п'ять міліметрів – це нуль цілих сто сорок п'ять тисячних метра. Насправді ми могли б записати це число як є сто сорок п'ять, а потім до нього просто домножити ось цей множник десять у мінус третій, тобто помножити на десять у мінус третій. Навпаки, півтора кілометра. Півтора кілометра – це значить потрібно помножити на тисячу, тобто саме число півтора ми множимо на тисячу. Там ділили, тут множимо. У нас вийде тисяча п'ятсот метрів. Так само, як і в попередньому випадку, ми тут могли залишити число як є, але домножити на той множник, який необхідний для кіло, тобто десять у третій. Отже, буде півтора помножити на десять у третій метра. Якщо у нас є ситуація, коли різного, різної величини одиниці вимірювання, тут кілометри, тут метри, то потрібно розуміти, що два кілометри тридцять два метри в конкретному випадку – це насправді сума двох кілометрів та тридцять два метра. Для цього окремо переводимо два кілометри в метри, це буде дві тисячі метрів, того, що множимо на тисячу. Ну і плюс тридцять два метра, виходить дві тисячі тридцять два метра, можемо так і записати. дві тисячі тридцять два метри. Але якщо, як і у випадку попередньому, ми хочемо записати за допомогою ось таких прикольних множників, ми можемо з вами дане число дві тисячі тридцять два поділити, наприклад, на тисячу, це у нас буде десять у третій, тобто ми, по суті, ділимо на десять у третій. Це означає, коли ми ділимо, ми переносимо нашу розрядність на три розряди вліво, і буде два кома нуль три. Тобто це ми можемо записати як дві цілих тридцять дві тисячних помножити на десять у третій степені метра. Записи можна робити і ось такі.
Рухаємося далі. Звісно, для вимірювання тих чи інших величин у нас вже є якісь готові прилади, для вимірювання тиску якісь барометри, рулетки, амперметри, вольтметри, термометри. Є більш цифров... в більш цифровому вигляді прилади, там, наприклад, електронні ваги, що це у нас, якийсь будильник, так, там, чи годинник якийсь електронний, не знаю, якийсь щотчик, електронний термометр і тому подібне. Тобто, в принципі, є аналогові прилади, там рулетка, термометр, є цифрові прилади. Як би там не було, всі ці прилади, вони нам дають уже зразу значення наших фізичних величин у основних одиницях вимірювання у системі СІ. Як же ж робити переведення? І, в принципі, як розв'язувати задачі з цієї темки. До речі, ви, можливо, помітили, у нас є такий чувачок, фіолетовий сосісончик, він нам тут постійно буде допомагати, так? В опорних поняттях, в дослідах і так далі. Ну і в вправах він, там, він нам так само допоможе. Давайте перше завдання розглянемо. Тут потрібно вибрати одиниці вимірювання фізичних величин, які не є основними в системі СІ. Ну, а де ж цю систему СІ взагалі знайти? Дивіться, банально просто відкриваємо браузер, вводимо в браузері міжнародна система одиниць вимірювання СІ, попадаємо в, наприклад, Вікіпедію і дивимося. Там загальний опис одиниці вимірювання, і ось у нас є основні одиниці. Але окрім того, дивіться, внизу є похідні одиниці, що мають власні назви. Якщо подивитися на основні одиниці, то це ті одиниці, які притаманні самим базовим властивостям будь-якого об'єкта. Так? Там метри, кілограми, дивіться, секунди, ампери, кельвіни, моль, кандела. Потім за допомогою цих основних одиниць ми можемо зробити а, похідні одиниці. Наприклад, тут радіан, це для вимірювання кутів одиниця. Зверніть увагу, як воно вимірюється. Метри помножити на метри у мінус перші. Ну, насправді це безрозмірна одиниця. Або, наприклад, паскаль для вимірювання тиску. Вимірюється як ньютони помножити на метри у мінус другій степені. Бачите, тобто тут є якась комбінація. Тут у нас просто знаходяться самі одиниці вимірювання, ніякого не множення, не ділення, нічого такого. А тут уже з'являються якісь множники, дільники і всяке таке. Так от, якщо подивитися на основну табличку, то в основній табличці у нас є метри, кілограми, секунди, ампери, кельвіни, моль і кандела. А тепер дивимося по завданню. Що у нас по завданню? Основні одиниці, яких не є. Метри є, ампери є, моль є, метри кубічні немає такого. Кельвіни для температури є, а градуси Цельсія немає. Ну, їх можна взаємно заміняти, можна з одного переводити в інше, але в основній табличці немає. Метри квадратні також немає, є лише метри, але за допомогою метрів можна зробити метри квадратні, але в основній табличці немає. Кілограми також є, метри за секунди немає, це швидкість, так, але можна зробити за допомогою основних. Секунди є і грамів немає, бо маса вимірюється в кілограмах. Отже, відповідь, яких у нас немає в основній табличці, це метри кубічні, це у нас градуси Цельсія, це у нас метри квадратні, це у нас метри за секунду і грами.
Окей, з цим розібралися, поїхали далі. Виразіть запропоновані значення фізичних величин в одиницях системі СІ. Ну, точно як ми робили у прикладі попередньому. Там, де сосісончик нам good job сказав. А, і тут точно так само дванадцять кілометрів потрібно перевести в метри. Ну, для цього потрібно дванадцять помножити на тисячу, і у нас вийде дванадцять тисяч, або це можна записати як дванадцять помножити на десять в третій степені метра, і для цього можна скористатися ось табличкою. Так, у нас гекто, кіло, тисяча, на десять у третій. Кілометри, да? Кілометри, десять у третій метра. Сантиметри це навпаки потрібно поділити. Далі краще розглянемо хвилини, години, краще час розглянемо. З часом трішки ситуація у нас інакша, оскільки у нас кратність в годинах точно не така, як у довжинах, наприклад, або а, як у масі, оскільки у нас в одній хвилині не сто секунд, а шістдесят секунд. Для того, щоб із хвилин зробити секунди, а у нас основне вимірювання, основна одиниця вимірювання часу – це секунди, нам потрібно три помножити на шістдесят. І це у нас буде сто вісімдесят секунд. Години точно так само. Тут потрібно зробити просто два перетворення. Спочатку перевести в, годи, в хвилини, в одній годині шістдесят хвилин, отже множимо на шістдесят хвилин. Це у нас буде сто двадцять хвилин. А далі це ми множимо на шістдесят секунд, бо треба все ж таки перевести в секунди. Тобто сто двадцять множимо на шістдесят, і це у нас виходить сім тисяч двісті секунд. А по масі точно така сама історія, як і з довжиною. Тут множимо, тут ділимо, ділимо і ділимо. На що ділимо, а дивимося на множники. Тут у нас із тонн треба перевести в кілограми, ну це у нас помножити на тисячу. Тут, бачите, такої штуки, як тонни, чи типу того, у нас такого немає. Ну, якби своя унікальна назва. Центнери так само немає, просто множимо на сто. Грами, щоб перевести в кілограми, поділимо на тисячу, і е, міліграми для того, щоб перевести в кілограми, потрібно спочатку із міліграм перевести в грами. В одному грамі сто міліграм, значить сто спочатку поділимо на сто, це буде просто один грам, а потім ще поділимо на тисячу, це буде одна тисячна кілограма. Наступне завдання. Запишіть у порядку зростання значення мас фізичних тіл перед тим, перетворивши їх на одиниці системі СІ. Тобто потрібно просто порівняти, а для цього, ну, якесь перетворення потрібно в основній одиниці, тобто в кілограми. У нас два кілограми на початку стоїть, їх перетворювати нікуди не потрібно. двісті міліграм перетворимо. Спочатку двісті міліграм перетворимо в грами, для цього поділимо на сто, отримуємо два грама. А далі два грама це у нас буде в кілограмах два поділити на тисячу, тобто нуль, нуль а, і нуль два, да? На тисячу. Раз, два, три, да. нуль нуль два кілограма. двадцять тонн – це двадцять множимо на тисячу, це у нас буде двадцять тисяч. двадцять тисяч кілограм.
два грами ось тут у нас було, ми вже це обраховували, до речі, нуль цілих нуль два. І нуль цілих два центнери, це просто помножити на сто, це буде двадцять кілограм. Ну і робимо порівняння, що у нас найбільше. У нас найбільше оце, тобто двадцять тисяч кілограм буде більше за що у нас там далі йде двадцять кілограм, більше за а, два кілограми. І на останньому місці у нас буде нуль цілих нуль два кілограми, нуль кома дві тисячних кілограма. От в такому порядку можна розташувати. Четверте завдання. За допомогою математичних знаків порівняйте значення фізичних величин. Тут історія точно така сама, це вам вже потрібно буде зробити вдома. Порівняти дві години і сімдесят дві тисячі секунд, просто перетворити години в секунди. Сантиметри тут перетворити в метри, порівняти з цим, і тридцять грам перетворити в кілограми і так само зробити порівняння. Окрім цього завдання, яке піде додому, рекомендую вдома також опрацювати конспект. Доступ на цей конспект я залишу у вигляді посилання під цим відео. І розгляньте, як на англійській мові з цієї теми називаються ті чи інші слова чи фрази. Наприклад, фізична величина physical quantity, маса mass або weight, протяжність length, час time, температура temperature, одиниця вимірювання unit of measurement і система інтернаціональна International System, ну of units, тобто система СІ, або Units International System, система одиниць вимірювання СІ. На цьому все. Будемо закруглятися. Вам дякую за увагу. Ставте лайки на відео, запрошую всіх у коментарі. Пропонуйте свої варіанти, що б ви хотіли розглянути на наступному відео, які б хотіли розглянути задачки. І взагалі хочу зробити а, такий якби курс уроків, там, де ми будемо розглядати саме практику з різних класів, там з сьомого по одинадцятий, тому всіх запрошую в коментарі. Не забувайте підписатися. Всім дякую за увагу. Ну і до зустрічі в нових заняттях. Нехай щастить!